Смачно, корисно, поживно, бо твій день вартий найкращого старту. Вранці завжди мало часу на приготування сніданків. Потрібно нагодувати родину, зібрати дітей до школи і бігти на роботу. Тому беру 2 яйця, ретельно перемішую. Топлене масло, воно ідеально підходить для смаження. Не знаєте, де купити якісне, переходьте за посиланням в описі. Яйця виливаю у гриль. Гриль виставляйте рівно, щоб суміш не виливалась. Закриваю на кілька секунд, виходить дуже ніжний омлет. Млинці я приготувала завчасно, рецепт є в описі. Викладаю сюди омлет, сир і загортаю. І ще на хвилинку у гриль. Виходить швидко, ситно і корисно. Ще додаю зелень, насіння і овочі. Такий сніданок чудово смакує як дорослим, так і дітям. Він наситить вас до обіду, подарує енергію і хороше самопочуття. Користуйтесь моїми рецептами і завжди думайте, що кладете до рота. Смачного!